Законодавець повинен відійти від практики прийняття великої кількості законів над короткі терміни. Про це кажуть учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції щодо стану правової системи та її актуальних проблем. Мовляв, від цього страждає не лише сама якість законодавчих актів, але й законодавець може зловживати своїм правом.
Так практика наше життя показує, що більше закони наші приймаються під політичні замовлення, так аби певна політична сила мала якісь там дивіденди від певного закону. Ще моя думка є така, що не недосконалий професійний рівень тих людей, які впливають на прийняття законів.
Відтак кожен прийнятий закон має свої недоліки. І так в усіх напрямках – судах, поліції, прокуратурі. Хоча представники саме прокуратури на новий ка пе ка не нарікають з етичних міркувань. Кажуть, швидке розслідування справ залежить від інших чинників.
В більшій мірі це залежить від професійної підготовки виконавців, слідчих, прокурорів, працівників органу дізнання і їхнього бажання швидко розкривати і розслідувати злочини.
Попри те, які би правові закони в Україні не були, їх адаптують до вимог Європейського Союзу. Процес нелегкий, зокрема, лише використання рішень Європейського суду вимагає посилань на нього при вирішенні конфліктних ситуацій та надання можливостей користуватися ним громадянам.
На жаль, такого чіткого механізму, єдиного по всій країні, немає. Є багато рішень, які не перекладені на українську мову. Україна зафіксувала оце положення про те, що вона приймає беззастережно рішення Європейського суду ще в Конституції дев'яносто шостого року. І, власне, це накладає певний відбиток. Хоча практика от, сприйняття цих рішень, вона є неоднозначною. Є цілий ряд країн, які вже давно у Євросоюзі, але які використовують рішення Європейського суду з застереженнями, ну, зокрема, Великобританія.
Всі ці проблеми учасники конференції обговорюють, аби дійти істини і донести певні бачення студентам.
Хто сьогодні студенти? Це завтрашні наші майбутні науковці, це завтрашні наші практики, які будуть реалізувати вже ці рішення в своєму повсякденному життю. Якраз ці наші студенти будуть проходити стажування там по місцю і, безумовно, ці рішення, які сьогодні тут обговорювалися, будуть реалізовуватися вже на практиці.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».